Створити новорічний настрій з кожним роком стає все складніше, особливо якщо мова йде про офіс. Це в дитинстві ми з нетерпінням чекали свята, мрійливо поглядаючи на цукерки в серванті, які потім із задоволенням вішали на ялинку, перш ніж з'їсти. Зовсім скоро новий рік, а ви до сих пір цього не відчули. За вікном зовсім не зимова погода, святкові наряди не куплені, новорічна символіка в інтер'єрі будинку відсутня, новорічне меню не складено. І взагалі, сьогодні тільки ранок вівторка, і до нового року залишилася пара-трійка робочих тижнів. Підказуємо, як виправити ситуацію і створити новорічний настрій вже сьогодні і прямо на робочому місці. Новорічна заставка на ноутбуці, комп'ютері. Немає межі фантазії і унікальності. Ви можете встановити в якості заставки те, з чим конкретно у вас асоціюється новий рік. Від святкових персонажів до заваленого снігом будиночка в селі. Такі шпалери на робочому столі вже точно не дадуть вам забути про наближення свята. Новорічний рингтон на дзвінок. Ще одна порада з розряду звичайних, але не згадати його ми не могли, ні для кого не секрет, що сьогодні у вашому розпорядженні величезна кількість мелодій з новорічних фільмів, пісень, а також кумедних висловлювань. І всі вони рінгтони, вибирайте будь-який з них на свій смак. Новорічна атрибутика в робочому кабінеті. Навіть якщо у вашому колективі не всі підтримують ідею прикраси офісу до Нового року, розвісити гірлянди і прикрасити невелику ялинку або ялинові гілки мішурою і іграшками ви цілком можете і в своєму кабінеті, для того, щоб зайвий раз нагадати самому собі про те, що свято не за горами, можна заздалегідь придбати різнокольорові картонні коробки, куди згодом потраплять подарункові цукерки, вазочка з цукерками на столі. До речі, про солодке. Новий рік – це завжди цукерки в шоколадній глазурі, які ми сьогодні приносимо дітям у складі святкових подарунків. Не пошкодуйте заздалегідь купити кілограм і покласти в вазочку, а її поставити на свій стіл. Для підкріплення думки про те, що свято до нас приходить, прикрасьте вазочку новорічною мішурою. Генеральна репетиція новорічного меню. Ніщо не заважає вам почати готувати заливну рибу, олів'є і оселедець під шубою в домашньому режимі і методично щодня складати їх в собойки. Тим більше, що деякі продукти до нового року можна купити заздалегідь, це і забуті навички нагадає, якщо що раптом ви рідко готуєте ці страви. І настання свята знову ж наблизить, і не забудьте про мандаринах, які з дитинства асоціюються у більшості людей саме з Новим роком. А ще можна придбати святкову випічку, наприклад, печиво або пряники. І навіть якщо ви вирішили привести фігуру в порядок, вони зможуть нагадати вам про те, що скоро Новий рік одним своїм виглядом. Заодно і силу волі потренуєте, дивлячись на них, сувенір. А чому б і так?
Це можуть бути як сувеніри та святкові листівки для вашого особистого споглядання, так і подарунки для родичів і колег, покладені в невеликі коробочки і на деякий час залишені на вашому столі. І для дорогих людей сюрприз, і вам приємне видовище, і не забудьте неодмінно провести новорічний корпоратив. Ще один доказ того, що новий рік потихеньку крокує по планеті.